Усім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як найкраще підготувати свою собаку до подорожі. Перше і саме головне – зрозуміти, що собака переймає наші емоції, а тому залишайтесь спокійними. Підготуйтесь до подорожі, прочтіть правила перевозки, правила іншої країни і так далі. Для подорожі за кордон обов'язково прочтіть про усі документи, щеплення, правила вигулу та перевезення через кордон. Якщо брати поїздки взагалі, то визначіть, чим саме ви будете подорожувати. Знов-таки прочтіть умови, якщо це потяг, наприклад. Завжди треба працювати на випередження, і якщо ви, заводячи собі собаку, одразу розумієте, що хочете з нею подорожувати, то поступово привчайте її до боксу чи сумки-переноски. З цим вам якраз таки допоможуть смаколики. Щоб скласти з цими речами позитивні асоціації, робіть це поступово. Не треба одразу закривати вашого песика у боксі, бо до поїздки залишилося 2 години. Бо тоді він не тільки не звикне до нього, а може і злякатись. Також, якщо у вас середня та більша собака, можуть бути вимоги до намордника, тож підберіть зручний та привчіть до нього заздалегідь. Взагалі, сама важлива навичка для собаки, щоб спокійно переносити подорожі, це вміння розслаблятись. Це також те, що виводиться на тренування та розвивається. Також почніть заздалегідь привчати свого песика до машини, до запахів у ній, що вона заводиться і що при їзді є звуки. Допоможіть йому почуватися там та їхати безпечно. Купіть гамак для заднього сидіння, ремінь безпеки, але дуже важливо, щоб він кріпився не до нашийника, а до анатомічної шлейки. Гризіння, а також лизання є природніми діями, які заспокоюють собаку. Тож ви можете брати з собою різні смаколики, дрібні жувальні, щоб підбадьорити та скласти позитивні асоціації з боксом або машиною, довгі, щоб відволікти та зайняти чимось упродовж подорожі, а також консерви, які можна використовувати для лизальних килимків, що теж може зайняти та заспокоїти вашого улюбленця. Важливо пам'ятати, що не усі собаки можуть спокійно переносити подорожі, тож якщо саме до вашої собаки це стрес, то знайдіть надійну перетримку або гуманний зооготель, де ви б могли залишити свого улюбленця. Якщо ви все ж таки берете його з собою, то будьте готові, що іноді реакції можуть бути поганими. Ваша собака може почати тягнути повідець, підбирати або гавкати на інших собак. Наприклад, це може бути теж стрес для них та втома. Тож працюйте на випередження, щоб ваші поїздки та подорожі були вам не в тяготу та стрес, а у задоволення.